Один із останніх B вісім Passatів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят сил на сто десять кіловат на автоматі, двадцять другий чистий рік з пробігом сто дев'яносто тисяч. На всіх абсолютно асистентах мертві зони, сидіння з пам'яттю електро, водія та пасажира, дистронік, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, максимально можлива балалайка, оновлений клімат-контроль, мод вибір режиму руху, але без адаптивних амортизаторів, тобто без D C C. Парковочка триста шістдесят, машина сама паркується, фари, понятне діло, вирізають, три зони клімата, розетка двісті тридцять вольт, електрокришка багажника і, що не типічно для німецьких автомобілів, повноцінне запасне колесо, домкрат, ключі і електрошторка. Ось такий Volkswagen Passat без жодної фарбованої деталі, в максимально можливих задніх ліхтарях у нас в наявності і доступний до огляду. сто дев'яносто тисяч рідного підтвердженого пробігу. Сервісна історія від першого до останнього кілометра в Німеччині.